Have you ever felt like giving up because you tried and tried, but for the 100th time the stars just won't align? Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain than say goodbye. I know I have drowned in holy water, had my spirit shaken. If you've ever felt like this.
Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості. Розпочинаю я сьогоднішнє своє відео із приготування сирних вафель. Давно хотіла спробувати, знайшла рецептик в інтернеті і вирішила його протестувати. І ви знаєте, що це дуже вийшли смачні вафлі. Я їх також куштувала, знаю, що в них є цукор, але я його додавала сюди не дуже багато, тому спробувала також. Рецептик лишаю вам в описі під відео, там буде на одну порцію, я готую, як завжди, подвійно, тому що в мене 4 дітей і однією порцією діти, звісно ж таки, не наїдяться. Рецептик лишаю вам в описі під відео, там буде на одну порцію, у мене тут подвійна, тому майте на увазі. У нас сім'я все-таки не маленька, тому однією порцією навіть за один раз ніхто би не наївся. По рецепту з інтернету не було ванільного цукру, але я так подивилася і вирішила його сюди додати від себе. А ви вже дивіться, як вам буде смакувати, хоча я би рекомендувала все-таки ванільний цукор додавати. Розігріла свою вафельницю, накладаю тільки по одній столовій ложці суміші, тому що на цій вафельниці в мене вже повністю все пристає, пригорає, мені потрібно її змінювати. І взагалі хотіла би купити я її, знаєте, на 2 квадратних таких вафлі або на 4 навіть. Це було би супер, тому що дітей багато і знаю, що зараз дуже модно готувати ось ці вафлі. Дуже зручно, що це все смажиться на мінімумі масла і, звісно, вершкового масла, не олії. І мені здається, що це мега класно. Самі форми не треба нічим змащувати, воно все випікається саме. Так як не всі діти в мене ще прокинулися, то готую я тільки поки 2 порції. Розділила вафлю на частинки, поливаю це все згущеним молоком і також ось цими топінгами, які купувала в Аврорі. Було декілька негативних коментарів за них, але я не думаю, що за декілька крапель цього топінгу щось станеться. Зверху ще викладаю фрукти заморожені. У мене свіжими фрукти дуже часто псуються, не встигаємо їх з'їсти, тому Я завжди все заморожую і пізніше ось так викладаю або на оладки, на вафлі. Можу просто порційно дістати, щоб діти поїли, коли все розмерзнеться. Сьогодні йду в центр міста, зайдемо на секонд-хенд і одягнула свої джинсики, які купляла там само. За гривнів, можливо, 15-20. Взагалі дуже класні.
Ми сьогодні йдемо з Вікою разом. Так як чоловік вдома на лікарняному, то можна прогулятися, є на кого дітей лишити і не переживаєш. Хочу, до речі, відповісти на одне таке запитання, яке мені задають дуже-дуже часто. Кожен раз питають мене, чому я не виставляю картку на допомогу нашій сім'ї, чому я не підключаю спонсорство на свій канал. І я вже відповідала на це запитання декілька разів. Повторю ще раз, що поки йде війна, і якщо ви бажаєте підтримати нашу сім'ю, то донатьте на ЗСУ. Я скажу так, що коли закінчиться війна, то в нашої сім'ї буде набагато більше коштів, бо чоловік зможе поїхати на нормальну роботу, на якісь підзаробітки. Плюс до всього, знаєте, можливо, матеріали не будуть настільки дорогі і взагалі буде жити легше. Сподіваюся, що вітер вам зараз не заважає, не прийдеться мені переозвучувати цей момент. Коли війна закінчиться, то я думаю, що, звісно ж таки, виставлю свою картку, підключу спонсорство. А зараз поки я не бачу сенсу, мені здається, що найкраще це підтримувати наших хлопців на передовій, щоб максимально більше їх повернулося додому живими і якнайшвидше відбулася наша перемога, або хоча б мир, як уже там вийде, але щоб перестали гинути наші хлопці. Тому я не буду виставляти картку, я не чекаю від вас донатів, я чекаю від вас тільки підписочок, лайків, коментарів і ваших, звісно ж таки, переглядів. За перегляди ваші я отримую монетизацію від Ютуба. Звісно, це дуже такі малі смішні кошти, але це також підтримка нашої сім'ї і вона не вартує вам жодної копійки.
Познімала вам трішки ціни в нашому секонд-хенді. Це секонд-хенд у Сільпо в підвалі.
Заходили ми з Вікою в Сільпо, була по акції куряча грудка по 100, здається, 30 гривень.
Так, по 131 гривні на 102 гривні купила. Далі взяла шматочок дині, так, щоб з'їсти й не було. Ще були по акції ось такі хлібці. Дві упаковки і вершковий сир плавлений. А також заходила в Аврору, взяла крем-мило. Також по акції, здається, 37 гривень. Так, хочу зараз, поки в мене є купа помічників, попрати ось ці коврики. Думала, завезу на мийку, потім думала, що буду прати їх на будівництві, але все ж таки я вирішила, що треба ці коврики попрати вдома. А зараз покажу, чим я їх чищу. Можливо, хтось не знає, знаю, що дуже багато засобів продають спеціальних для чистки коврів, але я якось тільки, здається, 2 рази купувала ці засоби, а врешта часу я просто користуюсь звичайними засобами, які є в мене вдома. Я практично все чищу і перу кисневим відбілювачем. Для цього я беру будь-яку ємність. Краще всього підходить невеличкий тазик, щоб почистити коврики. Але в мене немає, я досі його не купила, тому буду користуватися харчовим лоточком. Насипала сюди приблизно 2 столових ложки кисневого відбілювача. Звісно, мені цього всього засобу не вистачить, я пізніше буду його дороблювати ще, але найкраще чистити це все саме гарячим засобом. І сюди ж я буду доливати звичайний кондиціонер із Аврори. До речі, кисневий відбілювач в мене також звідти. Дуже класно він пахне і для аромату саме я його беру. Так як я не чищу ніякими пральними порошками, немає ніяких розводів на ковриках, просто кисневий відбілювач, кондиціонер та кип'яток. Цей лоточок я ставлю в тазик, заливаю кип'ятком, чекаю реакції трішки і йду чистити коврика. Звісно, перед тим, як чистити коври, їх треба попилососити. Ви знаєте, що свій білий пилосос я вже практично і не дістаю, користуюся саме ось цим новеньким своїм. І дуже часто під кожним відео мене запитують саме за цей пилосос, просять відгук, просять опис його. Я лишу в описі під відео вам посилання, де можна переглянути за цей пилосос, тому що не хочу кожен раз знімати одне те саме. Але доповню, що це найкраща моя покупка за останні, я не знаю, декілька, певно, місяців, а то й, можливо, років. Попросила Юрчика, щоб він допоміг мені допилососити. Я дорозводила ось цей засіб.
Кисневий відбілювач із кондиціонером і починаю чистити коврика. Взагалі, саме найкраще не робити так, як я ось зараз на відео. Саме найкраще просто змочити цього коврика цим засобом і почекати хоча б хвилин 15. Тоді брати щітку, знову ж таки робити таку саму суміш і чистити уже зверху повторно. Тому що якщо почати чистити відразу, то доведеться стерти там руки. Так як зробила я це, але пізніше далі вже я просто змочувала коврика, чекала і вичищала. І це давало ще кращий результат, ніж просто вмочувати і чистити відразу. Тут показую вам сухарі, які я паралельно робила, тому що в мене дочка готувала курячі нагідси, ну а я займалася далі ковриком. Завжди тепер роблю домашні паніровочні сухарі, це набагато смачніше і набагато бюджетніше. Так як я постійно роблю напівфабрикати домашні, то в мене їх іде дуже-дуже постійно багато.
It tastes like honey, call me hurricane. Waking up to the sun when I'm out again. I didn't let it shape me when the pieces fell out of place. Unlock the giants, I'm too young for dying. I fight with defiance, all defeated when I'm flying, flying. Fitting when I'm flying, flying. Something never comes, road trips and shotguns, sunshine on my skin, smile is kicking in, vibes are in the air, jumping everywhere, endless nights, 'cause summer's on my mind.
У нас в кімнаті досі стоїть сушильна машинка, яка не працює, і ми її не плануємо ремонтувати, тому вирішили її вивезти в гараж. Нехай тільки в чоловіка краще стане з ногою, і на місце цієї сушильної машинки стане столик під уроки, під ноутбук Юрчиковий, також стане крісло. Я вже зробила замовлення, чекаю тільки коли мені це все доставлять, і зроблю вам, звісно ж таки, огляд. Після того, як я почистила коврика, відправляю його в ванну і починаю споласкувати. Я взагалі за те, щоб промити добряче це все, але в ванні не так вже зручно, як би було би зручно, певно, на будівництві. Злити це все водою, добряче виполоскати. У ванні ти постійно перевертаєш, але воно напитується ось цим всім. І я не впевнена, що я дуже добре виполоскала ці коврики, тому я подумала, що вони коли висохнуть, я їх, до речі, виносила на вулицю, хочу їх відвести все ж таки на будівництво і там перепрати знову. Щоб все дійсно добряче посполаскувати, а можливо завезу на мийку, знаєте, цю ручну, на якій можна все сполоснути. Єдине, мене цікавить, як потім буде ці коврики довести додому, щоб їх вивісити на вулицю і вони постікали.
I'm drenched in sunshine and good times, changing the station with an open mind. I don't wanna sound selfish, but I'm not coming back. The highs of your touch like vertigo. It's a fight or flight rush, no way to take it slow. Got me feeling like I could breathe in space, in space. Someday.
Почистила я всі коврики, хоча в мене ще є два малесеньких між ліжками дитячими, та біля мого ліжка є ще шматочок, який треба буде почистити, я його цього разу не чистила. Помила підлогу, щоб все було чистеньке, і то двічі.
Зараз піду я в душ, помиюся, нарешті поскидаю з себе одяг і вкину його пратися. Так що день ще продовжується, ще хочу посмажити кабачкові оладки, хоча, можливо, перенесу це на завтра, бо все-таки Віка в мене посмажила нагідси, зробила частину в заморозку. Плюс зварила вона гречки, зробила салат. Коротше, нам вистачить на вечір так точно. Коврики я повиносила на двір. Вони в мене вже там висять, постікають, хоча би, не знаю, чи висохнуть до темна, але, можливо, навіть і практично висохнуть.
Останнім часом я прання сушу тільки на дворі або на балконі, але бувають такі моменти, коли на балконі все зайнято, на вулиці темно, у мене попралося прання і я вішаю його на сушилку.
Told me don't talk to people you haven't met. I guess my mama was right. But it's not 'cause everybody you meet is dangerous, but 'cause they'll break your heart. 'Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark. Now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed to do? 'Cause I've got an internet crush.
Зараз покажу вам розпаковочку із сайту Temu. Знаю, що багато хто негативно відноситься до цього всього. Я замовляю. Покажу просто вам свої покупочки, а вам вже самим вирішувати, купувати, там, не купувати, нікому нічого не нав'язую.
В основному в цій посилочці це освітлення. Я не знаю, як у вас, але в нас зараз декілька днів вже не вимикають світло. Хоча я не вірю, що його не будуть вимикати осінню, не будуть вимикати взимку.
Якось мені мало це віриться, тому освітлення треба і треба чимало. Особисто в нас з чоловіком уже достатньо цього всього освітлення, а ось село треба забезпечити різними видами освітлення. Там у них вимикають світло найчастіше. Зараз також, до речі, запитувала я чоловікових батьків, то в них також декілька днів вже нічого не вимикали. Ось такі взяла я двохсторонні ліхтарики. З однієї сторони він світить білим світлом, з іншої жовтим світлом. Можна заряджати від сонця, також можна заряджати від електроенергії, а також можна від цього ліхтарика заряджати телефон. Не знаю, не тестувала, але світять ліхтарики досить так яскраво. Плюс до всього зручна кнопка, зручна ручка, і можна з усіх сторін його повмикати практично одночасно. Я зараз повмикаю, вам покажу. Таких, до речі, ліхтарика я взяла 2 штуки. Один мені вийшов за 50, здається, 1 гривню, а один за 220 чи щось в тому дусі. Коротше кажучи, ліхтарики непогані, світять непогано, і я думаю, що навіть якщо не будуть відключати світло, вони точно знадобляться у селі. Далі у мене тут 4 лампочки. Як ви пам'ятаєте, ось такі лампочки я купувала у хлопчини в нас на базарі. Він також продає через Інстаграм, їх по 150 гривень. Колись були, не знаю, як зараз, дуже їми задоволена, дуже довго світять. І по цьому принципу я замовляла на Тему ці лампочки. Не можна вгадати її розмір, хоча, можливо, десь там на сайті зазначено, але я на це не дивилась. Я дивилась на зовнішній вигляд цих лампочок, щоб вона була схожа на ось цю нашу велику. І ось, подивіться, навіть упаковочка цієї лампочки найбільшої, вона все рівно менша за цю лампу. Але зробимо з вами зараз розпаковку і подивимося, чи вони дуже добре працюють, чи так собі. Взагалі, я їх не тестувала, я їх просто повмикала, подивилася, що вони дійсно працюють, і відправлю їх у село, тому що дай нам відключення всім світла, і там просто біда. Бо є худоба, худоба родиться, буває в темну пору доби, буває, щось вони роблять у селі, хоч і темно, і без світла, ну, дуже-дуже тяжко. Подивіться, наскільки вона мініатюрненька, ця лампочка, хоч вона і дешевша. Купувала я ось ці всі маленькі лампочки приблизно 85 гривень, 100 гривень. І Я прекрасно розумію, що вони малесенькі, але освітлення дають досить так непогано. Замовляючи китайські товари, треба дуже добре дивитися опис, дивитися відгуки, а також дивитися розмір, якщо він зазначений. Буває, на малюночках є, але, як бачите, я не вмію читати, я не вмію дивитися, а замовляю просто так. І наступне, що я замовила, це ось такі невеличкі крабіки для волосся. Вони дійсно такі мініатюрні, я дуже сподівалася, що вони будуть більшого розміру, але досить така непогана їхня якість. Мені здається, що на моє волосся їх вистачить. Дочка також собі забрала два штучки, сказала, що буде робити якісь зачіски. Ну, купувала я ось ці зажимчики, здається, 40 гривень чи 50, і тут їх 5 штук. А також я замовила собі капучинатор, чи то вінчик для збивання молока, не знаю, як його ще можна назвати. Тут треба дві батарейки, я не ходила, не купувала поки що, але взяла їх із нашого млинка для перцю. Як знаєте, я також його замовляла на Тему. І ви знаєте, що млинками я мега задоволена, користуюся. Це просто неймовірна річ. Хто не пробував, купіть собі для кухні млинки, це дуже-дуже зручно. Неважливо, купите ви їх електричні, на батарейках, або ви купите їх ручні, але млинки – це супер. Ну що ж, у мене тут працює збивач для молока, наливаю я молоко і буду його вспінювати. Взагалі, дочка мені сказала, що потрібно набирати малу кількість молока в чашку, але ж я набрала половину, хоча пінку також цей вспінювач зробив. Буду пробувати робити каву з молоком собі саме з пінкою. Мені дуже подобається брати таку каву десь поза домом, а тепер можна робити її в себе вдома. І ось цей, до речі, збивач молока коштував взагалі копійки. Не пам'ятаю скільки, постараюсь вам підписати тут у відео.